Добрий день, дивіться відео про гелієві акумулятори. Вчора була посилочка, ну, вона не касається посилки, в посилці було все нормально. Серед гелієвих акумуляторів попадаються акумулятори, в яких внутрі просто обична вата. Ось наведи, Ігорю. Диви ми. Розбили, там, ну, це не гелієвий акумулятор, тут вата і всього-навсього 4 пластинки. Такі акумулятори — це сміття, вони взагалі не йдуть. Гелієвий акумулятор ми ось спеціально для вас скрили, щоб показати, як він виглядає всередині. Дивіться, коли по ньому стукаєш, ну, фізично його розбить важкувато. А це сміття, в принципі, розбивається на раз. Ось дивіться, цілий просто. І все. Так що передивляйтесь. Ну, воно, в принципі, по вагі відчувається. Гелієвий акумулятор сам по собі важкий, а цей ватний, він, ну, ти береш в руку і відчуваєш, що це пустишка.